Ботокс. Ботулотоксин. Вірно говорити ботулотоксин, бо ботокс – це назва препарату, так? Е, чи дієвий метод ботулотоксину? Так, дієвий, доволі, доволі дієвий. Е, в, дуже давно, дуже-дуже давно, в дві тисячі шостому році я проходила стажування е, в New York Headache Center, це центр е, Нью-Йорка по болю голови. І вони були настільки піонерами, що вони використовували ботулотоксин при е, хронічній мігрені настільки часто. Пацієнти були розписані і приїжджали з, з цілих Сполучених Штатів. Якщо є жінки зараз, які слухають нас, які мають, використовують ботокс для корекції мімічних зморшок, ботулотоксин, вони можуть відмітити також зменшення приступів головного болю. Не обов'язково, що це має бути ботулотоксин, який буде проведений чітко, там введення ботулотоксину, власне, по протоколу, який використовується для лікування мігрені. Я вам точно скажу, тому що я використовую ботулотоксин і для мігрені, і для корекції мімічних е, зморшок своїм, скажімо, коліжанкам і пацієнткам. Так. І неврологи, і косметологи, вони використовують геть різні схеми введення препарату. Те, що косметологи намагаються уникати, то якраз по протоколу мають це туди колоти. Тобто все дуже індивідуально. Важливо, щоб лікар, все ж таки лікар, пам'ятайте, що обличчя – це настільки складний механізм, це не є щось таке, типу, пішов на курси, та й давай буду оце за два дня курсів, я же вмію колоти ботулотоксин. Обличчя – це дуже індивідуальне, це в кожного має значення, щоб потім ви не ходили з опущеними повіками, щоб ви були симетричні, ваше лице було більш-менш симетричне після застосування цих препаратів. Будь ласка, звертайтесь до лікарів, тому що анатомія обличчя, інервація обличчя, кровопостачання обличчя – це надзвичайно важливо. І так, щоб цей препарат був дієвий, користуйтеся все-таки професіоналами, допомогою професіоналів. І пам'ятайте, що не весь ботулотоксин рекомендований, бо є різні зараз виробники, і корейські, і різні, які не є рекомендовані для лікування мігрені.